А от в Середземному морі розпочалися найбільші за останні 13 років навчання НАТО. Розмах вражає. 36 тисяч вояків, 140 літаків, понад 60 кораблів на території одразу 8 країн ЄС готуються відбивати напад гіпотетичного агресора. До того ж у НАТО озвучили головну загрозу для Альянсу – це російська військова присутність, яка зростає від Балтики до Сирії. Це непокоїть НАТО, яка обіцяє захищати своїх спілчан у разі небезпеки.
The last time NATO regularly held exercises of this magnitude, we were in the midst of the Cold War, facing the Soviet threat.
Востаннє НАТО регулярно проводило навчання такого масштабу у розпал холодної війни. Тоді ми дивилися у вічі радянській загрозі. Тепер маємо потенційно небезпечніше становище.
Now we have a far more unstable and potentially more dangerous situation.
На сході Росія незаконно анексувала Крим і далі підтримує сепаратистів на сході України.
In the east, Russia has illegally annexed Crimea.
І тепер, вочевидь, вступила у війну в Сирії на боці Асада.
It continues to support the separatists in eastern Ukraine, and it now appears to have entered the war in Syria firmly.
А на південь від нас бачимо загрозу від екстремістів та терористів.
Украина, попри те, що не є членкинею НАТО, долучилася до вишколів. На маневрах нашу країну представляє військово-транспортний літак Іл-76МД. Його задіють під час навчань в Італії та Іспанії.